В минулому відео ми з вами вже познайомилися з тим, що таке механічні хвилі. Настав час розібратися з фізичними величинами, які характеризують механічні хвилі. І перша з них – це амплітуда коливань, максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги. Позначається літерою А та вимірюється в метрах. Формули як такої немає для її визначення. Наступна величина – період коливань. Це час одного повного коливання. Формула Т велике дорівнює Т маленьке поділити на N, де Т маленьке – це час, вимірюється в секундах, N велике – кількість коливань, і Т велике – це період коливань, вимірюється в секундах. Наступна величина – частота коливань. Це кількість коливань за одиницю часу. Формула ню дорівнює N поділити на T. Т маленьке – це час, вимірюється в секундах. N велике – кількість коливань. І ню – це частота коливань, вимірюється в герцах. До речі, якщо ви звернете увагу, то формули на знаходження цих величин, періоду та частоти, досить схожі. Період і частота зв'язані між собою. Період – це один поділити на ню, а ню – це один поділити на період. Період і частота є взаємооберненими величинами. Довжина хвилі – це відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду коливань. Або довжина хвилі – це відстань між найближчими одна до одної точками хвилі, які коливаються в одній фазі. Формула лямбда дорівнює V помножити на T, де V – це швидкість поширення хвилі, вимірюється в метрах за секунду, T – період коливань, вимірюється в секундах, і лямбда – довжина хвилі, вимірюється в метрах. Формулу на довжину хвилі можна записати і через частоту. І отримаємо лямбда дорівнює V поділити на ню. Звідси можемо виразити і швидкість. Швидкість дорівнює лямбда помножити на ню. Запам'ятайте, якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, то швидкість її поширення змінюється. Частота хвилі залишається незмінною і визначається джерелом хвилі. Довжина хвилі змінюється при переході з одного середовища в інше. На цьому все. До побачення!